Ви на каналі ТVi. Вечір добрий. Я Микола Сорокваш. І ми говоримо про події в Україні і світі. І починаємо з надзвичайної новини. Жахливу трагедію в центрі Києва вдалося попередити Службі безпеки. Силовики затримали уродженку Луганська, у сумці якої виявили вибуховий пристрій. Її завербували російські спецслужби. Терористка хотіла підірвати вибухівку на Майдані Незалежності. Втім, СБУ розкрила злочинні плани. Тож тепер загрози немає. Більше розповість Андрій Засаднюк.
Лишень 2 дні тому мирний Майдан Незалежності хотіли підірвати. Українку із Луганська завербувала російська розвідка. Агент на прізвисько Константін пообіцяв жінці гроші, якщо вона провезе у центр Києва вибухівку. Утім, теракт зірвала контррозвідка СБУ. Про злочинні плани дізналися ще за 3 тижні. А тепер горе-диверсантка сама у всьому зізналася.
Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка. Поставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза.
Ворожий агент наказав жінці залишити бомбу у людному місці. Він очікував, що 17 грудня на Майдані мітингуватимуть працівники Київпастрансу. Вочевидь, за щасливим збігом терористи помилилися. Люди протестували у іншому місці. Відтак, за наказом Константіна, жінка почала думати, як домогтися великих жертв.
Костянтин дав команду вибрати людне місце і приймати рішення на роботу самостійно. Саме в цей момент наші колеги прийняли рішення на затримання терористки. Більше того, були застосовані елементи поглинання GSM-сигналу для того, щоб не можна було привести вибуховий пристрій у дію.
Жінка втратила зв'язок із керівником та налякано блукала центром міста.
Після того, як вона була на квартирі, в руках вона мала сумку, яку ми покажемо вам згодом.
Урешті-решт залишила бомбу на площі Франка поблизу адміністрації президента. Тут кияни люблять гуляти із дітьми. Терористка поклала сумку із вибухівкою на лавку. Детонатор приєднали до замка. Відтак, якби хтось відкрив сумку, спрацювала би бомба еквівалентом у 3 кілограми тротилу. Крім того, вибухівку щедро начинили металевою шрапнеллю.
Тому що масштаби цієї трагедії могли бути жахливими. Сила розльоту осколків, які були у цій сумці, могла сягати 500 метрів.
Якби теракт стався у людному місці, це могли би бути масові жертви.
Але терористку оперативно затримали, а вибухівку знешкодили. Бомбу закрили у спеціальну капсулу та підірвали. У СБУ кажуть, самі посилено працюють і закликають громадян теж бути уважними та повідомляти про підозрілі предмети. Утім, під час новорічних свят посилених заходів безпеки поки не вводитимуть.
Зразу ж повідомити інформацію до найближчого органу або приміщення, де розміщується цей орган. Любий орган, який має відношення до державної влади, вони знають свої зобов'язання передати це терміново будь-якому засобу зв'язку або міліції, Служби безпеки, прокуратури, службі надзвичайних ситуацій, в кінці кінців до Міністерства оборони. Тому питань немає. Повідомити і нічого, звичайно, самому не чіпати, не інтересуватися, що в сумці, тому що ви бачили, які вже засоби здійснюються. Обшивається сумка елементами поражаючими.
Силовики констатують, російських диверсантів дедалі більшає. Їх ледь не щодня затримують у різних містах. У більшості випадків зловмисниками безпосередньо керують кремлівські спецслужби. Терактами, диверсіями та залякуваннями ворог хоче розхитати ситуацію в Україні, попереджують у СБУ. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТВі.
У столиці розшукують озброєного вбивцю. Напередодні ввечері у Печерському районі Києва він убив трьох людей, серед яких двоє правоохоронці. Одного вбитого знайшли в автомобілі «Шевроле» у дворі будинку. Куля пройшла крізь скло дверцят. Тіла ще двох виявили у квартирі на дев'ятому поверсі будинку. Міліція за підозрою у вбивстві розшукує <clears throat> Віталія Семеренка, 68-го року народження. Злочин правоохоронці пов'язують з незаконним обігом наркотиків. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Увага! Він може бути озброєний. У разі отримання інформації щодо місця знаходження останнього просимо повідомити в Печерське райуправління міліції за номерами телефону 044 280 61 18 і 044 280 70 42.
Про мир онлайн. Контактна група щодо врегулювання ситуації на Донбасі веде перемовини по скайпу. Про це у Києві повідомив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр і закликав учасників зустрітись наживо у неділю. Черговий раунд переговорів на цей день анонсував і президент Порошенко. Готовий побачитись з Порошенком і президент Білорусі Олександр Лукашенко. Піти на тет-а-тет хочуть і в Кремлі. За словами очільника російського МЗС Сергія Лаврова, Москва хоче конкретних домовленостей щодо буферної зони, обміну полоненими, облаштовування лінії розмежування, а також надання гуманітарної допомоги. Де саме побачаться переговорники, поки що невідомо.
П'ять українських військових загинули, ще семеро отримали поранення, повідомили у Раді нацбезпеки і оборони України. У відомстві зауважили, диверсанти не мають нічого святого. Вони вбили лікарів, аби скористатися автомобілем швидкої під Щастям. Медики якраз їхали надавати допомогу.
Неподалік міста Щастя Луганської області наші військові знешкодили диверсійну групу бойовиків, що заїхали в місто на машині швидкої допомоги. Це було зроблено підступно, але під час бою було ліквідовано 5 терористів. На жаль, наші воїни також понесли втрати.
У тілах пасажирів збитого малайзійського Боїнга знайшли уламки ракети. Про це повідомили в СБУ. За словами начальника головного слідчого управління Василя Вовка, віднайдений метал не використовується у конструкціях самого літака. Тож наразі основна версія міжнародної слідчої групи – ураження Боїнга ракетою комплексу «Бук». Її випустили проросійські бойовики з окупованої території. Експерти розглядають і версію збиття літака із повітря. А от катастрофу внаслідок помилки пілотів чи вибуху на борту слідчі відкидають. Через ретельне розслідування силовиків одразу кількох країн остаточні результати очікують отримати не раніше наступного року. Але звинувачення Росії на адресу України у нібито причетності до катастрофи експерти спростовують вже зараз.
Ви знаєте позицію Росії, вона періодично заявляється або офіційними особами, або горе-журналістами. Ну, нісенітницю деколи вони показують і говорять, тому що якщо накласти їх інформацію на матеріали справи, на докази, вона зразу сипеться, навіть без обговорення.
Донбас – це Україна. Так вважають майже 70% жителів Краматорська і Слов'янська. За незалежність краю виступило близько 10% жителів у Краматорську і лише 3% у Слов'янську. Такі дані називає соціологічна служба центру Разумкова. Експерти пояснюють різницю в настроях у звільнених містах тим, що Слов'янськ більше потерпав від бойових дій та обстрілів. Краматорську ж відновлювати життя допомагають місцеві підприємства, які не постраждали від вибухів. Найбільше жителі звільнених територій Донбасу бояться повернення війни.
Перш за все, очевидно, що все-таки, як кажуть, життя там на звільнених територіях налагоджується, і воно істотно відрізняється від життя людей, які перебувають на окупованих територіях. Світло, електрика, інтернет, зв'язок, транспорт. Ну, об'єктивно люди кажуть, що в цих регіонах, Слов'янську, Краматорську, з цим більш-менш нормально. Проблеми інші. Проблеми з роботою, проблеми з впевненістю у майбутньому, проблеми в тому, що буде завтра.
Комбат Донбасу серед бойовиків самопроголошеної ДНР. Керівника добровольчого батальйону, а нині нардепа Семена Семенченка, помітили серед захопників у Донецькій ОДА. Ролик з'явився у мережі ще у березні, утім широко поширювати кадри почали днями. Сам Семен Семенченко в інтерв'ю інформагентствам визнав факт присутності у захоплених приміщеннях, однак запевнив, займався розвідкою, аби знати, що далі планують бойовики. Активістку Донецького Євромайдану Тетяну Заровну обурило, що Семенченко спочатку був серед сепаратистів, а потім пристав до місцевих проукраїнських патріотів.
Чиновники вместе с нами, журналистами, оказались фактически в качестве заложников. Несколько часов просидели, пока нам не разрешили выйти. И мы боялись, что нас будут избивать и пропускать через ряд позора. Но вот Семенченко был среди тех, кого мы боялись, а не среди тех, кто был рядом с нами. Да, он теперь объясняет, что он шпион, агент двойной, он ходил туда узнавать информацию. Но минуточку, он сначала ходил на акции сепаратистов, а потом на наши, украинские. Так когда он шпионил и в чью пользу?
Батальйон Дніпро-1 таки пропустив гуманітарку Ахметова в зону АТО. Про це повідомив народний депутат Семен Семенченко. Добровольці перевірили всі документи на допомогу і проконтролювали, щоб на фури повісили прапори. Водночас грузи з горілкою і цигарками, які теж відправляли в зону АТО під виглядом гуманітарки, продовжують блокувати бійці батальйону «Донбас». Семен Семенченко зазначив, чекає від сепаратистів звільнення наших бранців. Ну а надалі машини з гуманітаркою будуть маркувати. Гуманітарна допомога не для продажу. А роздавати товари будуть адресно, щоб вони потрапляли в руки саме нужденним, а не терористам. Для цього будуть формувати відповідні списки. Суддів на перевиховання в адміністрації президента готують судову реформу. За словами заступника глави АП Олексія Філатова, відповідний законопроект невдовзі потрапить до парламенту. За ним суддів відбиратимуть на конкурсній основі під суворим наглядом громадськості. Стару систему зламають у короткий термін, запевнив чиновник. До середини 2015 року підкоригують і головний закон країни – Конституцію, поділився планами пан Філатов.
Метою цих змін є надання громадянам спрощеного доступу до правосуддя, підвищення незалежності судової влади, підвищення якості судових рішень і, врешті-решт, забезпечення права громадян на отримання справедливого судового рішення, винесеного в розумний срок судом, який створений відповідно до закону, як це передбачається Конвенцією про захист прав людини, учасником якої є Україна.
Перетворення у лавах правоохоронців. Президент підтримує реформу МВС і за перейменування міліції у поліцію. Про це Порошенко повідомив на святкуванні Дня міліції. За словами гаранта, міліціонери родом з СРСР, а Україні варто переймати західний досвід. В успіху метаморфоз президент не сумнівається, за приклад бере Грузію. Там за якихось півроку поліція стала впливовим відомством, запевнив президент.
Я підтримую необхідність перейменування радянської міліції на поліцію. Думаю, що це той Рубікон, який нам треба вже перейти. Так само, як його перейшла вже країна. Перейшла його під час Революції Гідності, продемонструвавши, що повернення в минуле більше не буде. Перейшла його, підписавши 27 червня угоду про асоціацію з Євросоюзом.
Побудують чи не побудують, Київський апеляційний суд визнав незаконною забудову територію військового протитуберкульозного шпиталю. На цьому місці управління розвідки Міноборони мало побудувати 10 будинків по 24 поверхи кожен для військових. Проте житло коштувало вирубки частини лісу та руйнування об'єктів культурної спадщини, зокрема і самого військового шпиталю. Це викликало незадоволення жителів Святошино. Подейкували, що до будівництва доклав руку і колишній регіонал Василь Хмельницький. Сьогодні 4,5 гектари землі повернули київській громаді. Ті, у свою чергу, пропонують побудувати там не житло для військових, а відновити шпиталь.
Коли з одної сторони люди, які забезпечені житлом, мають свої міркування і свою позицію з цього питання, і поруч з цим в одному місці проживають і не менш важливі обов'язки виконують, а враховуючи сьогоднішній час, мабуть, і найбільш важливі обов'язки люди, які не мають навіть і притулку, проживають по 3, по 4 сім'ї в трьохкімнатних квартирах складом по 5, по 6 дітей, і проблема не вирішується багато років.
Сьогодні цих площадей медичних закладів не вистачає. І на сьогодні можливі навіть люди б не заперечили, якби там відновили назад військовий госпіталь, лікування поранених і так далі. Це було б дуже прекрасно і дуже важливо для нашої сьогодні держави.
Як би там не було, поки що на вулиці Львівській у Святошинському районі немає ані житла для військових, ані шпиталю, ані парку. Ідемо далі. У новий рік з новими податками. Скандальна податкова реформа вже у вівторок з'явиться у парламенті. Поки що урядовці за сімома замками дописують її. Однак ініціативи уряду дійшли до профільного комітету парламенту. Серед них такі, що змусять затягти паски всіх українців, зізнаються депутати. Які ж подарунки під ялинку підготували нам чиновники? Дивіться далі в сюжеті.
Податок на розкіш – гіркий подарунок від урядовців. Він уже з 1 січня змусить затягти паски не лише багатіїв, а й тих, хто живе на зарплату. Усіх зобов'яжуть подати декларацію, яким майном володіють і скільки грошей мають. При цьому всю готівку з-під подушок доведеться віднести у банки, які за останній рік добряче налякали своєю нестабільністю.
За що переживає Міністерство фінансів? Що якщо прибрати позицію про внесення на рахунок банку, то фактично люди будуть декларувати будь-яку суму, навіть ту суму, якої в них немає, наперед, на майбутнє. Да, одна з дискусій, яка була, це все-таки ввести якесь мінімальне оподаткування, відсоток 2, да, при декларуванні для суми більше певної, там, 200 тисяч гривень, да, для того, щоб не було зловживань в цій частині.
Далі податкова перевірятиме, чи задеклароване добро відповідає витратам. Приміром, якщо ви купили машину за 150 тисяч гривень, а задекларували всього лиш 100, з 50 тисяч третину треба буде віддати державі. Саме цим ще нещодавно урядовці лякали чиновників. Норми внесли і в антикорупційні закони. Щоправда, запрацюють вони лише у другій половині наступного року.
Так от тільки з другого півріччя 2015 року чиновників заставлять виконувати норми стосовно декларування доходів і витрат, а всіх громадян починають туди заганяти з 1 січня.
Никто не знает, как их считать. Как считать превышение расходов над доходами, как считать расходы, как считать доходы. И самое главное, никто не знает, как заниматься нулевым декларированием. То есть, что войдет в нулевое декларирование, что не войдет, какой механизм контроля, какой механизм при этом защиты персональных данных, чтобы то, что люди про себя расскажут, не стало достоянием широкой общественности через продажность, коррумпированность наших налоговых органов.
Хоронять у податковій реформі і гучну децентралізацію, каже народний депутат Олександр Кірш. Адже влада таки не залишає в регіонах жодного шматочка ПДВ чи податку на прибуток. Віддадуть лише фактично податок на пиво і тютюн. А ось ще одну болючу для українців податкову ініціативу депутатам вже вдалося відвоювати. Хваляться. Це податок на нерухомість. З першого квадратного метра майно не обкладатимуть поборами, як планували урядовці.
В последнем проекте, который вчера обсуждался в Министерстве финансов, обложение начинается с 61 метра, а для помещения со 121. Это очень принципиально, потому что с первого метра облагать будки, облагать бомжей – это уже вообще нонсенс.
Податкову реформу і закон про держбюджет подадуть на голосування депутатам вже у вівторок. Пакетом приймати ці урядові ініціативи не будуть, заявили напередодні у блоці Петра Порошенка. Однак кошторис, який вкрай необхідно ухвалити до кінця року, пишуть саме на базі податкових коректив. Тож найімовірніше, під ялинку українцям таки підсунуть неприємний сюрприз. Христина Гавриш, Андрій Радіч, ТВі.
Економічна криза докотилася і до Білорусі. Аби захистити місцевий рубль, влада вводить 30-відсотковий збір на купівлю валюти. Він діятиме необмежений час. Таке рішення ухвалив Національний банк країни. Білоруська економіка нині переживає не найкращі часи. Росія, яка була головним ринком збуту для білоруських харчів, значно обмежила їхнє ввезення. Білоруси кинулись скуповувати долари. Крім того, місцевим компаніям тимчасово заборонено купувати чи продавати валюту деінде, окрім державної валютної фондової біржі, а банкам радять залучати більше кредитів у білоруських рублях. Російського опозиціонера Олексія Навального залишили під арештом. Про це стало відомо сьогодні у Москві. Там розглядають так звану справу Ів Роше. Судять не тільки Олексія Навального, але й його брата Олега. Їх звинувачують у розкраданні близько 30 мільйонів рублів. Прокуратура вважає, що провину повністю доведено і просить для Олексія 10 років у колонії загального режиму. Захист вимагає виправдального вироку. Олексій Навальний – один із найвідоміших російських опозиціонерів. Його спільники впевнені, справа має політичне підґрунтя. Вирок оголосять 15 січня. Уряд знайшов кошти на боротьбу з корупцією. На створення Національного антикорупційного бюро виділять 120 мільйонів гривень. На Нацагентство із запобігання корупції піде 112 мільйонів. Про це написав нардеп Єгор Соболєв. Політик додав, з Мінфіном домовились, витрати у бюджеті пропишуть окремо. Біометричні паспорти почнуть видавати менше ніж за 2 тижні. На поліграфкомбінаті «Україна» вже готують бланки. Друкуватимуть близько 200 тисяч штук на місяць. Собівартість такого документа близько 15 євро. Нині це 300 гривень. Утім, ще потрібно заплатити державний збір. Новий біометричний паспорт уже бачила наша Олена Бондаренко.
Ось він, новий біометричний паспорт. Ззовні він нічим не відрізняється від закордонного, утім всередині кожна сторінка унікальна. Біометричні паспорти виготовлятимуть на ось таких спеціальних модулях поліграфкомбінату «Україна». На полікарбонатну сторінку лазером наноситимуть персональні дані.
Цикл йде безперервно, ми завантажуємо в машину 100 паспортів і отримуємо на виході 100 паспортів через півгодини.
Біометричний паспорт має багато ступенів захисту. Це спеціальний друк, який використовують для захисту грошей, водяні знаки в історичній тематиці і захисні фарби. Одні під інфрачервоним світлом зникають, інші можна побачити лише під дією ультрафіолету.
Ось в папері імплантовані такі волокна. Одне волокно, але воно синьо-жовте в кольорі національного прапору. Це теж для захисту паперу.
Утім, найважливіше, що відрізняє біометричний паспорт від звичайного, це електронний чіп. Він буде імплантований в обкладинку паспорта в нижньому лівому кутку.
Чіп також містить біля себе антенну, яка розташована по всій площі.
Паспорта. Якщо навіть хтось захоче видалити цей чіп і переставити в інший паспорт, то він пошкодить антенну і зробить недієздатним.
На біочіп наноситимуть відбитки вказівних пальців, цифрове фото обличчя та електронний підпис. Де зберігатимуться ці дані і чи не зможуть їх використати проти людини? У Державній міграційній службі переконують, весь процес виготовлення паспортів контролюватиме держава.
Система, за допомогою якої будуть видаватися біометричні документи, біометричні паспорти, вона створюється і буде обслуговуватися державним підприємством «Українські спеціальні системи». Всі дані будуть передаватися через захищені канали зв'язку.
Термін дії біометричного паспорту – 10 років. Тим часом новий документ виявився не дешевшим за нинішній закордонний, як раніше заявляли чиновники, а навіть дорожчим. Той, що виготовлятимуть за 20 робочих днів, коштуватиме близько 500 гривень. За терміновий проситимуть майже на 300 гривень більше. Щоправда, точну ціну в Державній міграційній службі не називають і обіцяють оприлюднити наприкінці року. До того ж, для подорожі в ЄС поки доведеться платити ще й за візу, адже безвізового режиму з Європою Україна ще не має. Його чиновники обіцяють навесні 2015-го. Олена Бондаренко, Ігор Шатайло, ТVi.
Моторошна дорожньо-транспортна пригода у Дніпропетровську. Там зіткнулися дві вантажівки та легковик. Від потужного удару іномарка перетворилася на купу брухту. За словами свідків ДТП, загинув 42-річний чоловік. Рятувальникам, що прибули на місце страшної аварії, довелося неабияк попрацювати, аби дістати людину. Водій був добряче затиснутий металом. МНСівці застосували спеціальну техніку, однак вижити чоловікові не судилося. Надпотужний удар забрав його життя миттєво. Жорстоке вбивство сколихнуло Австралію. В одному з міст на півночі країни знайшли мертвими восьмеро дітей. Вони були братами і сестрами. Невідомий злочинець убив їх ножем. Вижити вдалося тільки 34-річній жінці. За попередніми даними, саме вона викликала поліцію. З пораненнями її доставили до лікарні. Чи є вона родичкою загиблих, не уточнюється. Також невідомо, чи бачила вона і вбивцю. Трагедія сталася на тлі збереження загрози з боку радикальних ісламістів. Днями виходець з Ірану захопив кафе у Сіднеї. В Австралії зараз посилено заходи безпеки. У новорічні свята найбільше роботи для надзвичайників. Бенгальські вогники, свічки, феєрверки. Усі ці вироби несуть потенційну небезпеку. Як відсвяткувати без прикрих наслідків, знає Ярослав Марченко.
Незмінними атрибутами Нового року завжди були ялинка і бенгальські вогні. Проте одна іскра від такого вогника може перетворити новорічне дерево на попіл за декілька секунд. Надзвичайники розповіли, як треба поводитись з відкритим вогнем біля зеленої красуні.
Ми проводили експерименти, стандартна кімната житлова в таких умовах вигоряє повністю приблизно за 5-6 хвилин. Тому, якщо вже трапилось Нещасний випадок і виникло загоряння, треба теж дотримуватись декількох елементарних правил.
По-перше, потрібно локалізувати пожежу. Для цього вимкнути гірлянди та накрити ялинку цупкою тканиною. Якщо такої немає, можна знеструмити квартиру повністю та залити полум'я водою. Але краще мати вдома вогнегасник, запевняють рятувальники.
Бажано, щоб у людей в помешканнях були вогнегасники. Як правило, у 100% тих, у кого вони є, вони їм не вони їх не використовують, але від цього залежить безпека.
Який же новий рік без феєрверків? Не дивлячись на заборону використання піротехніки ще з вересня, пожежники прогнозують, громадяни все одно будуть святкувати новорічні свята із салютами. Тому для порушників розповідають, як вести себе з небезпечними іграшками.
Піротехнічний виріб треба поставити на рівну якусь поверхню. Також її потрібно закріпити цегляними виробами. Після того, як ви підпалили піротехнічний виріб, треба відійти на безпечну відстань 5-10 метрів.
Та якщо ж з вами все ж таки трапилась неприємність, одразу викликайте вогнеборців за телефоном 101. Ярослав Марченко, Роман Климчук, ТVi.
Хоча цього року у тренді Святий Миколай, а не Дід Мороз, однак Бороданю не перестає писати дітлахи. Відправити йому листа і отримати відповідь може кожен маленький українець. Таку акцію пропонує Укрпошта, де у ці дні живе Дід Мороз. Листи від дітлахів кладуть у спеціальний конверт із святковим штемпелем. Далі новорічний чарівник відписується і береться за виконання бажань. Нині на пошті вже десятки тисяч листів. Писати Діду Морозу можна до 31 грудня.
Письма приходят различные. Бывают письма добрые, бывают письма материального характера, бывают письма, которые просто переворачивают всю душу. И такие письма мы не просто на такие письма мы не просто готовим ответы, мы еще и готовим подарки этим детям.
Побажала, щоб йому було приємно читати всі листи, які надсилають йому діти.
А для себе?
А для себе, щоб було все добре. І щоб в школі все було добре, щоб було все добре в країні.
Вечір на каналі ТVi продовжується. Підсумки о 9-й. Будемо тримати у курсі найголовніших подій України та світу.